Оператор вилізти на дах не може. Тут йому просто нема де стати. Тому я знімаю себе сам.
Друзі, ось я тут на висоті вже став. Отут варто сказати, що професія дійсно така екстремальна. Так, ось, друзі, Чинадієво біля Мукачева, старовинний замок, йому 650 років. Тут є старовинний димоход, верхня частина вже відновлена, а всередині та частина, яка ще останній раз чистилась 150 років тому. Зараз спробую якось піднятися вище, бо, чесно кажучи, тут важко працювати. Куди ставати краще?
На край.
Опа! Нормально. Головне тут не впасти. Можемо починати. Методологія дуже проста. Да? Розкручуємо щітку і запускаємо її туди всередину. Ось.